Святкувати вечерю Господню. Одразу скажу, що хто має право приймати участь, члени церкви нашої, звичайно. І е, гості з інших церков також можуть приймати, бо це стіл Господній, не просто наш, але маєте бути в мирі зі своєю церквою, з Богом, щоб не було так, що в своїй церкві, наприклад, ви відлучені від причастя, прийшли і тут приймаєте. Якщо якісь проблеми, їх треба, гріхи, їх треба визнати, покаятись, вирішити. А малі діти ще не можуть приступати. І тепер головне про суть, що Господь дав нам цю заповідь, це таїнство для того, щоб зміцнити нашу віру. Для того, щоб зміцнити нашу віру, тому що Він хоче і так, і так, і так запевнити нас в Його любові, і щоб ми знову обновили нашу посвяту Йому. Про вечерю Господню можна багато сказати, і ви вже чули. Я нагадаю, що ця вечеря Господня, яку ми здійснюємо отак в простоті, але віримо в дію Духа Святого, який поєднує нас з нашим Господом. Це є передчуття, це є, можна сказати, передсмак отого, отої великої вечері, яка буде потім. В об'явленні в дев'ятнадцятому розділі сказано так, сьомий, восьмий, дев'ятий вірші. «Радіймо та тішмося, і даймо славу йому, бо весілля Агнця настало, і жона його себе приготувала. І їй дано було зодягнутися в чистий та світлий вісон, бо вісон – то праведність святих. І сказав він мені, напиши, блаженні, покликані на весільну вечерю Агнця. І сказав він мені, це правдиві Божі слова. Отже, святкування вечері Господньої зараз вказує на те велике весілля, на весільну вечерю Агнця. Воно спрямовує нас в майбутнє. Одночасно, звичайно, вечеря Господня, причастя говорить нам про те, що Ісус для нас зробив. Ми сьогодні про це вже чули в проповіді. Ми знаємо, що Він пішов на хрест, Його тіло ломилось, Його кров проливалась, і це відбувалось за гріхи наші. Що Він став замісною жертвою замість нас. Це є серце Євангелії. Ми не можемо спасти себе самі. Ми не можемо справитися із нашою гріховністю самі. Нам потрібно прощення, нам потрібний Дух Святий. І прощення, і дар Духа Святого Господь дає по вірі, коли ми розкаємося в наших гріхах і коли ми приймаємо єдину викупну жертву Його Сина, якої ніхто не може повторити і якої ніхто не може відмінити. І одночасно вечеря Господня нам говорить про те, що кожен момент Господь турбується про нас. Кожен момент застосовує до нас силу жертви Ісуса Христа і діє в нас силою Його Воскресіння. Тому, як ми приступаємо до вечері Господньої? Що значить достойно? Це не значить, що ви впевнені в своїй безгрішності. Але це означає, що ви покаялися в своїх гріхах, що ви намагаєтеся ходити перед Богом в добрій совісті. І ви покладаєте всю надію тільки на Ісуса Христа. Тому що сила, вона тільки в крові Ісуса Христа. Сила, вона тільки від Духа Святого. Його жертви більш ніж достатньо для того, щоб покрити, викупити нас, заплатити за всі наші гріхи. І одночасно саме в цій жертві ми черпаємо силу для того, щоб жити для Господа. Він возлюбив нас. Як Павло написав, а що живу нині в тілі, живу вірою в того, хто полюбив мене і віддав за мене самого себе. Отже, хай в нашому серці буде вдячність за те, що Ісус зробив і робить. Тому причастя називається Євхаристія. Євхаристо – це дякувати.
Хай в нашому серці буде довіра, те, що Ісус зробив, те, що Він робить зараз. І хай в нашому серці буде прагнення до тієї зустрічі, видимої зустрічі церкви і Христа, весілля Агнця. І хай оце прагнення буде головним мотивом нашого життя, нашого освячення, щоб нам готуватися до цієї зустрічі. Тому приступаємо з покаянням і вірою. Давайте ми зараз перед звершенням <clears throat> вечері Господньої помолимося. Господи Боже наш, ми дякуємо Тобі знову і знову за Твою велику любов, яку ми намагаємось зрозуміти і, і будемо пізнавати ще всю вічність. І Твоя любов, вона охоплює нас і вона рухає нами. І ми дякуємо за Євангелію і дякуємо за таїнство причастя. Тому що це все вказує нам на Господа нашого Ісуса Христа. Ми просимо, Господи, щоб Ти простив нам гріхи наші. Ми дякуємо за те, що Ти оживотворив нас із Христом і простив нам всі гріхи. Але, Господи, ми визнаємо, що ми все ще схильні спотикатися. І не завжди ми бачимо, що ми зробили не так. І цей світ на нас діє, і наше духовне бачення часом стає мутним, недосконалим. Тому ми просимо, прости нас. Прости нас, коли ми забули про Твою любов. Прости нас, коли ми на людей дивилися не так, як Ти бажаєш. Забували, що вони є образ Божий і що вони можуть бути відкуплені так само, як і ми, завдяки Твоїй благодаті, завдяки Ісусу Христу. Прости нас за страх перед людьми, коли ми намагались більше догодити людям, ніж Тобі, і поступали, можливо, нечесно, можливо, в чомусь лукаво, своєкорисно. Ти прости нас, Господи, і онови серця наші. І, Господи, Ти знаєш кожного з нас, і кожному з нас Дух Святий на щось звертає увагу, про щось промовляє. Господи, зараз ми в тиші, кожен сповідує те, що бачить не так у своєму серці перед Тобою.
Господи, ми дякуємо, що Твій царський престол, святий престол, завдяки цій великій жертві Ісуса Христа став для нас престолом благодаті. І тому ми сьогодні приходимо. І ми просимо, щоб Ти освятив наші серця. Ми просимо, щоб Ти зміцнив нашу віру. І просимо, щоб Ти допоміг нам оновити нашу посвяту Тобі і щоб жити для Тебе, ради Твоєї слави. Господи, ми дякуємо за велику жертву Ісуса Христа. І ми просимо, щоб Ти освятив ці хліб і вино для використання в цьому святому таїнстві. Але найбільше просимо про дію Духа Святого в наших серцях. І нехай буде слава Тобі, нашому Богові. Ми молимося і ми дякуємо в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Сідайте, будь ласка. Я прошу, прошу для допомоги в таїнстві вийти брата Петра. Господь наш, Ісус Христос, в ту ніч, коли був виданий, взяв хліб, переломив і, передаючи своїм учням, як сьогодні від Його імені ми вам будемо передавати, сказав: прийміть, споживайте. Це є тіло моє, яке за вас віддається. Робіть це на спомін про мене. Так само після вечері він взяв і чашу, і, віддавши подяку, як зробили і ми його іменем, сказав: ця чаша є новий завіт в моїй крові, яка за багатьох проливається для прощення гріхів. Пийте з неї всі. Просимо підходити учасників таїнства, будемо приступати з покаянням та вірою.